Йо, на связі Андрій Суперіор, і сьогодні ми поговоримо про те, а які ж меми купити на довгосрок, щоб заробити десять, двадцять, тридцять іксів та знайти свого муденга, який буквально за пару днів дав двісті п'ятдесят мільйонів капіталізації. Люди б заробили з десяти, з двадцяти доларів мільйони баксів. І питання тільки, тільки в тому, а як знайти Муденга два нуль і чи настала та сама бичка в мема. Let's fucking go. І для того, щоб почати взагалі аналізувати Муденг, я пропоную тобі просто подивитись, а що себе уявляють взагалі топ-холдери. Чи є якісь топ-холдери, які, наприклад, купили, мають профіт і при цьому не продають, які саме монети вони тримають. І за рахунок ончейну зрозуміти, а що ще ми можемо купити, що може повторити успіх Муденга? Бо якщо ми подивимось, Муденг — це просто історія, де десятого числа запускається мем стандартний, є в нас е, віральний гіпопотам, який віруситься в Тіктоці. Про нього, ну, в ес ен е особливо ніхто не говорить, але інфли починають підхоплювати, і ця штука починає жорстко віруситись. Буквально за тиждень ми даємо п'ятнадцять мільйонів доларів. І паралельно, в чому прикол? Біточок з цим починає рости. І просто в нас стається параболічний ріст, де з фактично памфану, з п'яти тисяч капіталізацій ми дійшли там до двохсот п'ятдесяти мільйонів. Якщо ми подивимось на топ-холдерів, то ми бачимо, що у топ-холдерів три мільйони, два мільйони, і деякі з них взагалі не продають. Тобто тіп купив один раз сімнадцять днів тому, має два і чотири мільйони і не продає. І ну, я його підписав як Insider Wallet. Я відразу ж подивився, а які саме ще токени він тримає. І що я бачу, він тримає токен Nigabot, який в мене був в списку тих токенів, які я хотів купити. Відкриваємо Nigabot і бачимо, що це той токен, який буквально нещодавно був на рівні там двох мільйонів. Це токен, який пушить Міч, а Міч у нас топ-інфол, в якого там портфель на пару мільйонів доларів. І прикол взагалі цього Nigabot в тому, що да просто це мем, це прикол. І цей чувак купив Nigabot. Якщо він має таку величезну позицію в два мільйони доларів і не продає свій стак, то чому він купив Nigabot? Можливо, Nigabot — це той мем, який ми будемо купувати і тримати. І я рахую, що, скажімо так, з точки зору е, сили цього мему в нас є перспектива, бо, по суті, капіталізація невелика, в нас йде довгим часом накопичення, в нас йдуть спайки росту, ось тут вистріл, ось тут вистріл, тут, ось тут вистріл, і відразу ж вони тушаться, хтось продає. І питання в чому? В тому, чи варто підбирати на капіталізацію чотири мільйони. Я думаю, що варто дочекатись щось типу ось такого діпа і там на капі два мільйони підібрати з цілями, можливо, там три-п'ять іксів. Бо, по суті, Nigabot — це просто for fun. Нічого тут прикольного немає. Якщо ми просто відкриємо їх медіум, ми побачимо взагалі е, все пояснення, в чому прикол цього Nigabot.
І тут просто є якийсь певний культ з нігерами, з жопами. Нам це з вами не зрозуміло, бо ми СНГшники, але, скажімо так, в этом весь прикол. Я думаю, що Карлос Мілоса всіх знають, тому, скажімо так, Нігабат за чотири мільйони баксів капіталізація виглядає прикольно. І ось таким чином ти можеш вже, скажімо так, знаходити прикольні меми, дивлячись на топ-холдерів і що вони купують. Якщо ми подивимось на цього ж самого холдера, то побачимо, що в нього з нереалізованих це Brainlet, який він тримає, в якого в нього двісті тридцять чотири тисячі баксів. Так само відкриваємо Brainlet і дивимося, що це за мем. сімнадцять мільйонів капіталізація. Це вже не чотири, але це ок. Я поясню, моя логіка в тому, що як тільки люди почнуть фіксуватись дуже сильно по муденгу з двохсот п'ятдесяти, з п'ятисот, з мільярду, вони захочуть перелитись в мідкапи. І такий мідкап, як Brainlet, може стати такою монетою. Чому? Бо, по-перше, це прикольний мем. Це в нас всратий мем-токен, в якого є ось такий от чувак. У нас тут замість е, exchanges, exchanges, Bitmart, SuperEx, Outbit. Ну просто посмотри, як виглядає сайт. Максимально всрато, прикольно. Ці меми наверняка хтось із вас бачив. І, якщо чесно, подивившись і проаналізувавши е, Twitter, я побачив, що багато інфлів про цей токен говорять, і вони готові його підбирати. Тому з точки зору підбору Brainlet так само цікаво, бо він е, довгим чином в нас знаходиться так само в боковику, і, скажімо так, сильних ростів в нього не було. В нього був сильний рост двадцять восьмого е, в середині літа до сорока мільйонів, але, скажімо так, після цього в нас був dip на шість, потім двадцять чотири, дев'ять, тридцять два. І можна сказати, що оцей період мемів, який був максимально тяжкий, він просиджував в боковику, тобто його ніхто не продавав, і це доволі bullish. Я думаю, що навіть по текущим брати Brainlet максимально smart. І є ще декілька людей, які так само його купують. Буквально вчора в себе в клубі я писав, що проаналізувавши топ-холдерів Муденга, я побачив, що їх всіх об'єднує те, що вони тримають величезну кількість Муденга і мають Brainlet. Ось Муденг тримає Brainlet, ось Муденг тримає токен Source, який доволі лоукапний, ми його не будемо розглядати. Так само у типа е, до хрена токенів, і з яких в нього є Brainlet і Source. Після чого в типа є Муденг, Brainlet, Chat, Нігабат. І, скажімо так, це мене наштовхує на думку, що є певний зв'язок між топ-холдерами взагалі е, крутих мемів і мемів, які ще не вистрілили. Якщо людина висиділа тисячу іксів і не продала, розуміючи, що є класний наратив, це популярний віральний мем, який буде обговорюватись, то значить вони щось розуміють в цьому краще нас. Тому Brainlet потенційно це цікавий варіант. Що ще в нас цікаво? Цікава в нас така собака, як Selfie. По суті, в нас що? Так само купа інфлів є, які говорять про цей мем. Це в нас собака, яка дивиться з телефоном селфі. Скажімо так, нічого такого немає. Здавалося б, звичайний сайт. Але по суті, все, що тут є, це ком'юніті. Ком'юніті тут прикольне. Дивись, так само в нас накопичення йде з, е, скажімо так, серпня. У нас середня капа десь від семи до двадцяти мільйонів. Ми сильно не падаємо, не ростемо.
Так само зона накопичення. В якийсь момент, як тільки піде перелив ліквідності з топ-мемів, такий мем, як Selfie, може так само гарно прострілити. З точкою входу, я думаю, десь на рівні десяти мільйонів, стопом десь за п'ять мільйонів, тобто R R можна поставити так: п'ятдесят відсотків стоп, ікс два мінімум забрати. Тобто потенційно так само до п'ятдесяти мільйонів дійти легко, враховуючи, що це меми, і ну просто подивись, ліквідності один і два мільйони на капі вісімнадцять мільйонів. Це означає, що для того, щоб токен досяг капіталізації в сорок мільйонів, йому треба покупок на шістсот тисяч баксів, що взагалі не є багато, якщо я не помиляюсь. Тому, по суті, меми пушаться дуже класно. Який ще є варіант? Є варіант на Rocky. Rocky так само виглядає смачно. В чому прикол? В тому, що його запампили до сорока мільйонів, після чого укатали до двох мільйонів, де з'явилась певна ліга а, C T O, тобто C T O це в нас що? Це в нас Community Takeover з інфлюенсерів. Там є близько десяти твіттер-інфлюенсерів, які дуже сильно пушать за те, що Rocky це класний токен, і максимально сильно відкупають. Є такий інфл, як Марсель, отут буде лінк, який постійно каже Rocky, Rocky, Rocky. Він весь свій профіль перекладає в Rocky. І в нього середня точка входу сім мільйонів через те, що вони на падінні починали його відкупати, але токен падав, вони ж не знали, до якого моменту він якби буде падати. Плюс у нас, скажімо так, наступила маленька медвежка в мемах десь якраз в момент, коли біток коштував п'ятдесят три тисячі, десь в кінці літа, на початку осені, після чого в нас іде маленький ріст. Я вже потихеньку починаю набирати Rocky, думаю, що е, перша точка входу сім мільйонів, потім чотири і потім в нас два. Тобто середня в мене повинна вийти там чотири мільйони, це при умові, що дадуть. Але якщо, скажімо так, він укатається до двох мільйонів, це буде гарним питанням, а чому так? Але, скажімо так, кореляція з біткоїном доволі велика, тому якщо біток не, скажімо так, подведет, то Rocky потенційно з семи мільйонів може дати, там, я думаю, там два, три, п'ять іксів дуже легко. Тобто, як я і пояснював, так само, подивись, в ліквідності сімсот тисяч баксів. Щоб запампити цей Rocky там буквально там, на два-три ікса, там треба покупок на декілька сотень тисяч доларів, що так само не є проблемою. Тому Rocky це теж крута штука, е, прикольний мем. Тобто, перш за все, коли ми дивимося на те, чи взагалі прикольна монетка, ми дивимося, чи це мем. Мем класний, тобто тут у нас камінець. В чому прикол цього року? Ми відкриваємо, наприклад, Twitter і дивимося взагалі, а що пише Twitter. І Twitter повинен частіше за все показувати якісь прикольні меми з камнем. Вот, у нас меми з камнем, бо камінь, бо камінь, бо камінь, бо камінь, бо камінь. Тут у нас ще історія про якогось типа, який там заробив на камнях. Може, це прикол, не прикол, whatever. Тобто Rocky це прям нормальна тема і, скажімо так, номер один в мене серед ем, інфлюенсерських токенів, які підбираються в якості C T O. Тобто прикол в чому? В тому, що якщо інфлюенсери починають пушити, купувати токен, вони купують його самі і вони працюють work for their backs. Це означає, що в них немає якоїсь алокації. Вони самі відкупили свої сумки і шилять в своїх ком'юніті. І, по суті, токени ростуть за рахунок того, що ми з вами їх відкупаємо. Тому якщо інфлюенсери відкупають групу якийсь токен, починають про нього говорити, то тільки тоді токен починає рости. Ось і вся логіка. Що ще в нас цікавого? Brainlet сказав, Selfie сказав, Mini, прикольний мем, який я так само бачу, скажімо так, Обговорюється серед нішевих інфлів в Твіттері. По суті, в нас так само здавалося б звичайний сайт, що тут такого, блін, у нас дохіра таких сайтів. Але ну, якщо ми просто подивимось на історію, то якщо мем не укатується, якщо мем показує стабільний ріст, якщо мему там більше ніж три, шість, п'ять місяців, це означає, що є якась команда, є якийсь холдер, які вірять в ідею. Ідеальною точкою входу було, звичайно, там сім мільйонів. Після чого в нас був такий, скажімо так, непоганий ріст на два з половиною ікса. Зараз міні-діп, якщо цей діп там дійде щось до рівня сюди, то можна було б так само підібрати. А, так само розрахунок на те, що це прикольний мем, це в нас типа міні-кет. Відкриваємо так само Twitter, дивимося, хто підписаний на Twitter, дивимося, чи є інфлюенсер, і приймаємо рішення. Тобто, якщо ми подивимося взагалі на, на те, як виглядає Twitter, ми приймаємо рішення, чи взагалі є якийсь engagement на постах, хто взагалі підписаний. Я дивлюся, що підписані такі типи, як там Мерсі, Катуші, Parcels. Я знаю, що це прикольні типи. Я відкриваю їх, наприклад, сторінки, дивлюсь, що вони пушать. Якщо вони пушать, розказують про проект, то цей проект росте. Ось і все. Тому як тільки піде перелив ліквідності, міні так само потенціал має на ріст. Що в нас ще цікавого? Білі. Білі — це в нас просто база. Це в нас токен, який дійшов там до більше ніж ста мільйонів доларів в середині літа, після чого його доволі сильно укатали. Дехто навіть поставив на ньому хрест, але, скажімо так, білі восстали з мертвих, з мінус дев'яносто вони з сімнадцяти мільйонів дали, скажімо так, чотири ікси, і я думаю, що так само білі в нас має потенціал, я думаю, на там три, чотири, п'ять іксів, бо в нього велика кількість ком'юніті, багато з інфлів, хто в нього вірить, і, скажімо так, точка входу теж смачна. Треба розуміти, що ці всі входи не на все їбало, бо ми не знаємо, що зараз, зараз покаже біток. Навіть меми корелюють з бітком, бо якраз таки біток почав відскакувати з початку, скажімо так, вересня, після чого, скажімо так, це було дно на більшості мемах. І з цього моменту вони дали три-чотири ікса, коли біток там дав там десять-п'ятнадцять відсотків. Тому якщо в нас ще раз буде корекція бітка, то вже на цій корекції було б прикольно вже на все їбало підібрати умовний мем. Що в нас ще цікавого? Нігабат сказав, а, Snoofy. Прикольний мем, який я купував на капіталізації ще триста тисяч доларів. Це в нас мем уособлення а, сторінки Reddit. Reddit – це велика соціальна мережа, типа форума, де люди там, америкоси, діляться своїми результатами. Скажімо так, е, теж собака в стилі Reddit. В нас графік виглядає максимально сексі, тобто в нас був сильний ріст на двадцять мільйонів буквально там за пару днів. У нас сильна підтримка інфла Мічі, після чого був сильніший dip на три мільйони, який фактично міг поставити крест на токені, але він, скажімо так, воскрес, після чого поставив ще один хай, не пробив його на п'ять іксів. І, скажімо так, в нас просто, скажімо так, таке накопичення позицій. Виглядає, в принципі, непогано. Можна сказати, що точка входу класна, якщо навіть розглядати по фручерсному. Тут, наприклад, вход, тут стоп, тут, наприклад, take. Тобто один до двох, один до трьох можна випрацьовувати, капа сім мільйонів. Як мідкап на long term виглядає прикольно. Що в нас ще прикольно? Токен кіт. По суті, це мем в тому, що тут має типа бути кіт, але його немає, бо, скажімо так, кота нет. Вот. Не, Invisible Cat. Тут є у нас така штука, як типа мем-тема, ти можеш свої там теми підставляти. Тут якоби є кот, але кота немає. Коротше, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так само підтримка у нас Міча. Міч у нас один з топ-холдерів. Скажімо так, можна, поки Міч про цю монету говорить, її тримати. Вона десь барахкається на рівні там одного-двох мільйонів. В цілому графік виглядає так само сексі. В нас був ріст на, наприклад, на два ікса з вісімсот тисяч, після чого в нас знову ж таки dip, можна якийсь топчик сюди десь виставити і розглянути вхід. Взагалі, коли ми дивимося на меми, дуже важливо ну, враховувати on-chain аналітику. І, наприклад, як я тобі привів прикладом того, як можна було через Moodeng знайти там топ-холдерів, що вони тримають, можемо е, тобі, наприклад, відкрити токен, який називається, наприклад, Rocky. Копіюємо адресу, переходимо в G M G N, вставляємо в пошук і дивимось, е, хто в топ-холдерах. В чому взагалі прикол G M G N? Да в тому, що ти можеш побачити, чи в топ-холдерів є бабло, і ти можеш побачити, чи є в них плюсовий і мінусовий пі ен ел. Тобто в топ-холдерів Rocky, що мені ще подобається? Та те, що в них, наприклад, в топ-холдерів мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто тіп робив п'ятдесят дев'ять покупок, він настільки вірив в проект, що він до сих пір сидить в мінусі. Тобто це про те, що я тобі казав, що є тіпи, які відкупали з двадцяти мільйонів, але ця штука укаталась до двох лямів, але вони не продали. Є тіп, якого вісімнадцять відсотків, тіп, якого мінус шістнадцять відсотків. Тобто в топ-холдерів немає профіту, тобто їм немає сенсу зливати, їм є сенс тільки запампити проекти. І це саме ті проекти, на які ти повинен дивитися. Бо якщо в проекта тут в топ-холдерів, наприклад, там десять іксів, п'ятнадцять іксів, в якийсь момент вони почнуть продавати, але ліквідності насправді на всіх не хватить, бо якщо ти подивишся на співвідношення капіталізація, ліквідність, ти зрозумієш, що, наприклад, якщо е, в нас капіталізація сім мільйонів, ліквідності сімсот тисяч, то реальних грошей тут триста п'ятдесят тисяч. Якщо, наприклад, топ-холдер продасть на двісті п'ятдесят тисяч баксів, то він нукне чарт в чотири рази. І він цього робити не буде. Тобто настільки математика працює проти взагалі того, щоб топ-холдери продавали. Тому навіть якщо хтось продає, вони продають на зелених свічках або на рості. Дивимось нижче, що в нас ще є. Ми можемо, наприклад, навіть відкрити цих всіх топ-холдерів і подивитись, а які ще вони монети тримають. Бо якщо в них є такий сильний conviction в Rocky, наша задача зрозуміти, а чи є в них якийсь conviction в інших монетах, і так само відкрити цю монету, проаналізувати графік, проаналізувати взагалі мем, прикол. Відкриваємо holdings, дивимося, що серед е, балансу в нього найбільша кількість віфа. Віф так само прикольний варіант. Віф це в нас типа Dog with Hat, це в нас один з найперших токенів, який такий дав гарні мільярдні ікси всім соланодрочерам. Він тримає Popcat, це в нас такі два гіга, гігаганти. Гігаганти, є такі слова, хер його знає, не знаю.
Тримає токен Puffs, F W O K, Michi, Hami, і ти кожну з цих монет повинен проаналізувати, подивитися, що він тримає. Так само ти можеш подивитись в активності, побачити, що цей чувак профітний, і побачиш, що за весь час користування взагалі цим кошем в нього прибутку в два мільйони доларів. Тобто він, ну, це smart wallet, це, це не сидить якийсь там, блядь, не знаю, хер зна хто, це прям серйозний чувачок. Відкриваємо так само ще одного типа. Бачимо, що він все, що він робить, це він тупо відкупає Рокі. Все. Він ніхера більш не робить. І в нього на гаманці є тільки Рокі і Solana. Це просто true holder Рокі, красавчик. Тип теж тільки Рокі. Відкриваємо типа, типа є токен Weird, Salty, ну, ніхера не понятно. Так само, тільки Рокі. Є токен Zina, який він відкупив на чотириста п'ятдесят доларів, ну, не цікаво. Дивимось серед топ-холдингсів цього гаманця у нас тут токен сі еф сі, сі еф сі, Manifest, це Chicken Smoking Fish, Manifest, Michi, Aura, Moon. Тобто мемів насправді потенційних прикольних багато. Ну, типу, якого хера в нього, наприклад, профіт ікс два в двісті тисяч баксів, але він не продає. Можливо, він щось розуміє. Тобто він, скоріш за все, смарт знайшов ось тут от на дні, на капі там сорок, сорок мільйонів, і тут має вже два ікса, але не продає. Так само Smoking Chicken Fish виглядає, ну, прикольно. І, але мене, ну, напрягає капа сімдесят мільйонів. Хоча, опять же, ну, типа, не буває великої капи. Насправді, є питання в тому, чи є хайп, чи є прикольний мем, чи, чи немає. Тому, по суті, це все якби, ну, дуже специфічне поняття. Так само відкриваємо, дивимось, чувак, в нього, він от відкупає токен Nom-Nom, відкупав Рокі день назад на полтора ка. Бачимо, що в нього плюс двісті тисяч за весь час користування гаманцем. Ну, це говорить нам про те, що чувак якби профітний. Дивимось, що в нього взагалі по балансам. В цього типа в нас а, на сімдесят тисяч Рокі, на вісім тисяч Ном-Ном. Ном-Ном — це хомячок, який жує. Теж прикольний мем, Мічі в нього залітав. Е, ну, графік виглядає більш-менш. Тобто так само можна, ну, скажімо так, проаналізувати тут цих холдерів Ном-Нома і подивитись, а чи вони в профіті. Дивись просто, наскільки разяща різниця між Рокі. На тим, що в топ-холдерів тут сорок п'ять іксів, чотирнадцять іксів, сімдесят відсотків, двадцять вісім іксів, але вони не продають. І що прикольно, що ти можеш нажати на кожного холдера і подивитись, чи відкупає цей холдер діпи. Це дуже важливо, бо в кожного проекта є якби свої хаї. І класний холдер — це той холдер, який, наприклад, купив ось тут, от, він повірив в ідею. Він тут міг вийти, там, наприклад, на дев'яносто відсотків. А тут, вже маючи профіт, він відкупив діп раз, відкупив діп два, продав профіт, відкупив діп. І це класний чувак. Ну, тобто це тип, який розвантажує на хаях і відкупає діпи. Тобто, як, ну, я в навчанні в клубі говорив, що різниця між смартами і не смартами в тому, що смарти продають не смартам зверху, а знизу Вони відкупають у тих, в кого паніка. Тобто так працює ринок. Твоя задача відкупити максимально дешево знизу і продати максимально дорого типам, які хочуть купити в, це, в тебе цей актив. І так працює взагалі ринок, так працює біток. Тому якщо в нас біточок нас не підведет, то ці всі меми нам, ну, найближчим часом, я сподіваюся, на mid-term, long-term дадуть нам ікси. Але я пояснюю взагалі з точки зору ризик менеджменту. В попередньому відео я розказував про те, як діяти в, в плані ризик менеджменту. Завжди ставимо стоп. Тобто, якщо ти входиш не на всю суму, окей, ти знаєш, що мінус п'ятдесят відсотків ти ще усередниш. Але якщо ти зайшов на все їбало, ти ставиш стоп в мінус п'ятдесят відсотків, якщо воно падає нижче п'ятдесяти відсотків, ти закриваєш позицію, і це окей для тебе. На двох іксах забираєш тіло, далі в тебе free profit, ти собі не паришся, бо це меми. Вони можуть дати два, три, п'ять іксів в будь-яку секунду. Але, скажімо так, ми ж тут заради не одного, двох іксів, а заради десяти іксів. І, скажімо так, на відміну від альти, де в нас є розлоки всяких е, фандів, там, де в нас є маркетмейкери, це вся лабуда, блам-бум-блем. Тут у нас сто відсотків supply в руках, в нас є чесна ком'юніті, в нас є чесна ідея і в нас є чесний ринок. І твоя задача просто проаналізувати, чи є тут взагалі volume. Ось тут з'явився volume. Про що це говорить? Про те, що є якийсь певний інтерес до токена. Чому так? Тобто ти, ти ще навіть вже тут міг побачити, що тут з'являється інтерес і зайти на рості, забрати своїх, там, не знаю, два ікса. Наша, ми можемо легко подивитись на топ-холдерів. У нас немає гаманців, які тримаються все там типа на біржах. Реальні типи з нормальними бабками це тримають, ну, на дексах. І ти це можеш легко побачити, відслідкувати. Ще один гем-токен, який взагалі дуже має велику ком'юніті, це токен Retardio. Взагалі слово retard означає, що ти дебіл. І тут Retardio – це токен, який є уособленням всіх ретардів в криптовалюті. Графік так само виглядає сексі. У нас був максимальний хай сто п'ятдесят чотири мільйони доларів, після чого в нас був dip якраз таки до лоїв бітка. З тридцяти мільйонів ми дали два ікса. Тобто в нас так само графік виглядає цікаво. На рості я б не входив би, чекав би якийсь dip, навіть якщо б воно там дійшло там до ста мільйонів, я зловив би якийсь би там dip і знайшов, зайшов би там, не знаю, по п'ятдесяти мільйонам. Величезне ком'юніті, багато людей, які вірять в цей проект, Мічі, який тримає цей проект і, скажімо так, сайт, який дає просто уособлення того, як повинен виглядати максимально піздатий класний продукт. Так само відкриваємо Twitter і бачимо, що тут у нас двадцять сім тисяч фоловерів і максимально величезна кількість всіх тих інфлів, за якими я слідкую, які являються гігачадами в криптовалютному ринку. Міч, про якого я говорив купу разів, тримає аватарку якраз таки цього проекту. В нього там двісті чи триста тисяч доларів тільки на одному з гаманців. І він взагалі говорить, що це просто generational wealth. Тобто, якщо ми говоримо з точки зору, типа, бітка, то біток — це типа те, що ти купиш своєму сину, закинеш на флешку і скажеш: чувак, через двадцять років ти, скажімо так, подорослішаєш і будеш багатим. І так само багато хто вірить, що Retardio — це якраз таки generational wealth. І якщо є така ідея серед всіх цих типів, якщо ми просто подивимося, як виглядають аватарки всіх типів, які підписані, ми побачимо, що ці всі аватарки якраз таки це щось дуже схоже, да? В стилі Міледі, в стилі Retardio. Я, скажімо так, не сильно пов'язана, знайомий з Всією ідеологією, але мені не треба бути пов'язаним. Я знаю, що є прикольний мем, я знаю, що в нього є ком'юніті, я знаю, що є точка входу навіть по технічному аналізу. І ми ж в даному випадку не намагаємось ловити технічний аналіз, ми намагаємось зловити тренд, ми намагаємось зловити ще один dip бітка або, наприклад, dip конкретної монети і зайти. Так само можемо подивитися і побачити, що тут всього лише два мільйони ліквідності, сімдесят п'ять мільйонів капіталізація, і здвинути це там до ста п'ятдесяти мільйонів, ще два ікса дати. Або я тобі нагадаю, що Муденг дав буквально там за два тижні двісті п'ятдесят мільйонів доларів. За два тижні. Тобто варто про Retardio сказати якомусь Ілону Маску, як все, ми просто взлітаємо в стратосферу. А для того, щоб купити ці всі токени, я тобі раджу користуватись BullX, бо якраз таки BullX – це все те місце, де в PumpVision ти можеш знаходити самі нові токени. Тобто, якщо ти відкриєш через фільтр New Creations, ти побачиш, що хвилину тому з'явився токен, ще хвилину, дві хвилини тому. Якраз таки Moodeng і більшість всіх цих токенів, вони створились через PumpFun, а BullX дає можливість аналізувати ці найперші токени. Бачимо, що от зараз токен за капіталізацією шістдесят п'ять тисяч доларів переходить на Raydium, де він з'являється вже, власне, в DexScreener, про який ми тут говорили. І ти так само можеш зайти, нажати Add Funds, вибрати, наприклад, одну Solana, купити. Взагалі, в мене огляд того, як користуватись BullX, є ось тут. От. Користуйся, це топ один платформа, по моїй рефералочці десять відсотків знижки. Ти тут можеш просто бачити з точки зору взагалі безпеки, чи можна купувати цей токен. Ти бачиш, що тут, наприклад, у топ десять холдерів шістдесят сім відсотків, і це дохреніще. В даному випадку в великих монетах не більше, ніж там тридцять-сорок відсотків. І, скажімо так, BullX тебе попереджує, чи варто купувати взагалі, чи ні. Тому для себе я максимальний рекомендаціон BullX. Тому якщо ти захотів щось з цього купити, скажімо так, не порушуй ризики, користуйся BullX, і в тебе буде все з Б С. Тому ось, це все, що я хотів сказати. Це топ меми, які можуть тобі дати, ну, в діапазоні наступних місяців, півроку, року, від десяти до ста іксів максимально легко на будь-які суми. Тобто, чим більше мем, тим легше в нього війти. Входимо частинами, виходимо частинами, ставимо стопи, ставимо тейки. Підписуємось на Андрія Суперіора в Телеграмі, я часто пишу про те, куди заходжу, що роблю. Ось тут от лінк показую. В Інстаграмі показую життя. Тому все, всім спасибо, поставте коментарі, бам-бум-бем. Бем!